Я, Безуглий Олексій Леонідович, заявляю про вихід із фракції партії регіонів. Я помилявся. Прошу вибачення у свого народу за те, що так довго думав. Чи довго він думав, коли від корита регіоналів переповз до партії «Пропозиція», ближче до тіла Філатова? Бо одна справа фальсифікувати вибори та тирити гроші з общака партії регіонів, інша – отримати доступ до багатомільярдного бюджету міста. І він отримав чиновницьку посаду у карманній ЗМІ та депутатське крісло у міськраді. Серед виборців авторитету не набув.
Серега, кто у нас депутат, скажи, забыл фамилию.
Не, не знаю.
Але чиновницька кар'єра склалася. На скромну зарплатню виріс котедж з двометровим парканом, хоча зареєстрований Безуглий у звичайному гуртожитку. Це власний палац, де він проживає, а це фактичне місце прописки. Тож обдурювати виборців і мешканців Дніпра – це звичка дрібного оточення Філатова. Навички Безуглого знадобилися при створенні фейкової псевдооборони Дніпра, яку очолив шеф Філатова Корбан.
Мы предпринимаем все необходимые действия для того, чтобы оказывать сопротивление.
Цей загін самозванців став приватною армією Філатова, яку з перших днів війни використовували для рейдерства нерухомості та землі. Безуглий очолив Амурський загін псевдооборони. З хлопців, які записалися до цього загону, як до справжньої ТРО, зшибали за кожне тренування по 600 гривень.
Потому что мне боялись говорить, предлагать стрельбище, потому что за патроны надо платить деньги свои. А я сказал, я в рот, блядь, чтобы я за 600 гривен рожок покупал себе патроны постоянно.
Таких Безуглих Філатов розставив у кожному районному загоні ТРО. В той час, коли вся країна по крихтам збирала на потреби ЗСУ, на псевдоштаб оборони Дніпра із бюджету було витрачено майже мільярд гривень коштів громади. За ці справи вибачень вже замало, доведеться відповідати перед законом. Правоохоронці, які нині проводять численні обшуки в структурах Дніпровської міськради, зацікавляться і цим епізодом. А ще зацікавляться збором коштів на ЗСУ, який акумулює Безуглий.
Свій напускний патріотизм Олексій Безуглий, мабуть, отримав у родині. Його батьки, обидва журналісти, були справжнім рупором комуністичної ідеології тоталітарної держави та працювали у комсомольських та радянських редакціях газет. Як батько, вчасно змінивши партійний квиток на вишиванку, так і сам Безуглий стрибає за вигодою між політичними партіями. Наразі дивіденди отримує в партії мера. Тож зараз його покликання – облизувати мера і померську більшість, на біле говорити чорне, обманювати виборців, мешканців Дніпра, сотень переселенців заради власної наживи. А для корупційних схем його призначили керівником газети «Наше місто». Колись по-справжньому народна муніципальна газета згодом опинилась у приватних руках. Безуглий тільки на перший погляд її господар, справжній власник, одіозний мер Філатов і його лондонський шеф Корбан. Це з їх легкої подачі газета отримує щороку сотні мільйонів гривень на піар мера та його оточення. Бюджетні кошти перераховуються на підконтрольні ЗМІ, а потім до кишень чиновників. Зараз цими злочинними схемами вже займаються правоохоронні органи та спецслужби. Окрім відмивання грошей на ЗМІ, Безуглий задіяний у підготовці маніпуляцій із виборами, а виборчі технології – це постійний дохід. Ось його статки і зростають. До власного котеджу додалися земельні ділянки та дорогі авто. На корупційні схеми не вистачає робочого часу, тож щедрих замовників Безуглий обслуговує на дому. Жирувати під час війни. Лише на це спроможні промерські чиновники Дніпра. Елітне спиртне та розваги без обмежень. І це в той час, коли сотні людей в Дніпрі втратили останнє – дах над головою, коли багатодітні родини поневіряються у пошуках їжі і роботи, коли тисячі дніпрян опинилися за межею бідності. Шок і брехня. Ось два кити ворожої пропаганди. Сотні мільйонів бюджетних грошей на власний піар мера та його оточення. Правда нагадує нинішню Росію. Це пропозиція від мера Філатова. Чи за це воюємо на фронті? Чи за це віддають наші хлопці власне життя? Коли такі Безуглі зводять будинки, міняють машини, творять беззаконня. Хіба це гідна пропозиція для Дніпра?